Всім привіт, з вами Данкер. І скажіть, у вас є ви дивитесь YouTube? У вас є обновлення від YouTube? Ну, коротше, хештег Аєшавіла. Чи як он? Ну, коротше, А Й Е Вілла. Коротше, це перекладач. Ну, наприклад, з англійської мови хтось говорить, воно перекладає на українську або на вашу мову, в якій ви країні. Але в мене якась фігня з тим Аєшавіло. Я вже писав відгук. Коротше, я дивлюся одне відео, як там просто баскетболіст під якийсь фонк м'ячик отак от забиває, а там дуже дорослі слова. Ти дуже. Я хочу стати таким самим, як ти. Боже, до чого докотився YouTube Shorts? Я вже 50 відгуків написав про то. YouTube, я вас прошу, замітьте оце, замітьте мене. Зараз вам, наприклад, включу одне відео, як, ну, що це? Ну, коротше, о, наприклад, зараз якесь відео знайду з цим. Коротше, так називається хештег. Я не знаю, чи вам видно, Аєшавілла. Тут дуже дорослі слова є. Зараз, наприклад, я пошукаю вам якесь щось.
Дивіться, цей хлопець задумав розіграш над своїми друзями.
Ну, коротше, я вас прошу, YouTube, ну можете видалити це обновлення? Це доросле обновлення. Ви що, не розумієте? Во. Аєшавіло.
Ти не заперечуєш, якщо я візьму тебе за руку сьогодні ввечері? Знай, що ти все, чого я хочу. Гадаю, ми зійшлися. Ти будеш моєю. Ти не
А тут взагалі інше пише. How my parents see me.
Знай, що ти все, чого я
How my friends see me.
Гадаю, ми зійшлися. Ти будеш моєю.
Ну повний крінж.
Заперечуєш?
Ну, будь ласка, я вас прошу, поверніть все назад. Мене задовбало Аєшавіла за один день. То Боже, ну Господи, помилуй. Я тебе прошу. Не знущайся. Ні, ну хоч одне нормальне відео.
Я скоро здохну. Якщо я не буду випускати відео, значить, знайте, я помер. О! Відео якраз. Уже, ну хоч хтось вже замітив Айша Віллу. Відео про Айша Віллу. Ні, ну я не знаю, може, зараз знайду то відео вам покажу. Коротше, я не знайшов. Напевно, вже відео то YouTube того зафіксував і видалив. Коротше, як прийде повідомлення мені відео, що мені написав YouTube, я вас повідомлю, покажу. Коротше, я вас прошу. Не дивіться. Ой, YouTube, замітьте мене. Так, всі пишіть в коментах. YouTube, заміть, щоб вони побачили це відео. І щоб видалили. Або разом зі мною пишіть. Ну, тобто, мій нік, YouTube заміть. Ну, коротше, пишіть мій нік. Ну, головне, що треба зробити, то написати мій нік, написати те саме, що я написав. Що я вас прошу, видаліть хештег Айша Вілла, бо там дорослий контент. Ну і я вас прошу, не дивіться відео Айша Вілла. Як ви побачили то відео, зразу прогортуйте. Бо якщо ви то подивитесь, ну, знайдете відео з чимось дорослим, Айша Вілла, переклад, ну, той перекладач. І ви будете з мамою скорбим тих, хто був з батьками. Ну, а з вами був Данкер, всім па-па.